Культура країни, наче квітка. Вона постає в усій своїй красі, тільки якщо повністю відкривається світу.
Наша культура ярко расцвела талантами украинских гениев. Народные художницы-самородки Катерина Білокур и Мария Приймаченко, легенды театра и кино Лесь Курбас, Мария Заньковецкая, Александр Довженко, Леонид Быков.
Володимир Івасюк, завдяки якому українські пісні співали навіть ті, хто не розмовляє українською, незрівняне сопрано Соломія Крушельницька, славетний бас Борис Гмиря, уродженець Київщини Іван Козловський, харків'янка Клавдія Шульженко, легендарні Анатолій Солов'яненко, Дмитро Гнатюк, поети Василь Стус, Василь Симоненко, Ліна Костенко та багато, багато інших.
В каждой их ноте, в каждой картине, в каждом слове и фильме раскрывается и цветет неповторимая украинская душа.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя.
Душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий світ, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка ціла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива. Веселий світ, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, веселий світ, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог.